Відмова у наданні відстрочки. Що потрібно знати? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про питання мобілізації, і про питання практичних аспектів реалізації права на відстрочку, в яких випадках ви маєте право на відстрочку і можете отримати довідку про надання вам відстрочки, а в яких випадках відповідна комісія територіального центру комплектування та соціальної підтримки може вам відмовити у наданні відстрочки і як таку відмову оскаржити, і чи можливо зрештою її оскаржити. Часто військовозобов'язані скаржаться на те, що, маючи відповідне право на відстрочку, вони не можуть у відповідний спосіб реалізувати це право. І проблеми в цьому, в цьому контексті є різними. Для прикладу, військовозобов'язаний надсилає засобами поштового зв'язку заяву про надання відстрочки і весь пакет, який підтверджує право на відстрочку, але територіальний центр комплектування взагалі не реагує на таку заяву, взагалі її не розглядає. Чи це законно? Звичайно, що це незаконно. Ще трапляються випадки, коли військовозобов'язаний надає всі документи, ем, надає відповідну заяву, вказує чітко пункт, відповідно до якого він користується правом на відстрочку, а йому відмовляють. Відмовляють у наданні відстрочки з надуманих причин, чи інколи з ситуації, коли просять надати документи, які нічим не передбачені. І такі випадки тож, також, також бувають. Як, як діяти? Що з цим робити? Насамперед, ми маємо знати, ми маємо розуміти про те, що вичерпний перелік підстав для надання відстрочки передбачений у законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, маємо статтю двадцять третю відповідного закону. Ця стаття надає вичерпний перелік, всі зазначені випадки, які стосуються можливості реалізації права на відстрочку. Маємо порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І маємо перелік документів, які подаються військовозобов'язаними для отримання відстрочки від призову відповідно до статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку, а це додаток номер п'ять до порядку п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме ці норми дають відповідь, чи має військовозобов'язаний можливість і підстави для реалізації права на відстрочку, чи немає. Що буде, якщо він подасть документи, ті чи інші, а йому відмовлять у наданні відстрочки? І якраз в таких ситуаціях ем, дуже часто багато людей вважають, у мене є право на відстрочку, тому що є родичка, є бабця, є близький, близький інший родич, які потребують стороннього догляду, є здійснення догляду на непрофесійній основі, але вони помиляються, тому що це в розумінні статті двадцять третьої в сучасних реаліях не є підставою для відстрочки. Чому відмовляють і хто відмовляє? Відповідні повноваження щодо розгляду заяв про надання відстрочки мають комісії. Комісії створюються при територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, і до складу цих комісій входить голова комісії, а це, як, як, як завжди, керівник територіального центру комплектування і члени комісії, представники, для прикладу, апарату, структурних підрозділів освіти, науки, охорони здоров'я, соціального захисту, служб у справах дітей, відповідних районних чи міських державних адміністрацій, а зараз військових адміністрацій. І ці комісії мають повноваження розглядати заяву, вивчати відповідні документи, приймати рішення надати відстрочку, відмовити у наданні відстрочки. І, як правило, відмовляють у наданні відстрочки в ситуаціях, коли якраз немає військовозобов'язаного цього законного права, права і можливості ем, бути, не бути мобілізованих, мобілізованим в умовах правового режиму воєнного стану. Тобто реалізувати право на відстрочку. Особа думає, що у неї є, а насправді такої підстави чи в такому формулюванні, такому вигляді у законодавстві не визначено права на відстрочку. Дуже часто відмовляють в ситуаціях, коли військовозобов'язаний подає неповний пакет документів або не додає ту, той чи інший документ, ту чи іншу довідку. І це, на жаль, також може бути підставою для відмови у наданні відстрочки. А ще трапляються досить кумедні, а якщо насправді досить сумні випадки, коли е, ситуація викладач вищого навчального закладу, який має науковий ступінь, звертається до територіального центру комплектування із заявою про надання відстрочки, а через якусь там незначну помилку в документах, які подаються, для прикладу відсутності дати, дати видання відповідної довідки, викладачу За умови наявності всіх реальних підстав для того, щоб мати можливість реалізувати це право, відмовляють. Що в таких випадках робити? Законодавство, а особливо п'ятсот шістдесята постанова, говорить про те, що ви маєте право оскаржити в судовому порядку. В судовому порядку оскаржити відповідну постанову чи відповідне повідомлення про відмову у наданні відстрочки. Але це вже нюанси, і про це ми трішечки згодом будемо говорити, як практично реалізувати цю ситуацію, реалізувати, реалізувати цю, це право. Є стереотип. Люди думають, якщо у них у мобільному застосунку резерв зазначено про те, що вони мають право на відстрочку, що це є достатня підстава, яка підтверджує, чи достатній аргумент, який підтверджує це право на відстрочку. Але це не так. Тому що, на моє переконання, завжди повинен бути письмовий документ. І про це також говорить постанова п'ятсот шістдесят. Цей письмовий документ називається «Довідка про надання відстрочки». В ній вказуються підстави надання, в ній вказується, відповідно, строк, на який надається відповідна відстрочка. І в ситуаціях, коли, для прикладу, у вас в застосунку чи в реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів наявні відповідні відомості, а нема письмового документа, то інколи групи оповіщення можуть все-таки запросити такого військовозобов'язаного для з'ясування обставин розбіжностей в одному реєстрі з відповідними документами, які є або які відсутні в тих чи інших ситуаціях. Тому порада. Маєте право, максимально задокументуйте це право, максимально отримайте рішення і паперовий документ, який підтверджує це право. Як на мене, це є аксіома. Так само, коли вам не надають відстрочку з якихось надуманих підстав, вимагайте отримання повідомлення про відмову у наданні відстрочки, і тоді вже варто діяти в залежності від тої чи іншої ситуації. Звичайно, коли дійсно ви маєте це право, то є сенс доводити всіма можливими юридичними засобами наявність цього права і можливість реалізації цього права. А коли ви не маєте цього права або думаєте, що маєте, звичайно, в таких випадках ем, потенційне оскарження може і не дати тих результатів, які, про які ви собі думаєте. Маємо відповідні положення постанови п'ятсот шістдесятої. п'ятсот шістдесята постанова, зокрема, пункт п'ятдесят сьомий, чітко говорить про комісію, чітко говорить про повноваження цієї комісії. З іншого боку, пункт шістдесятий Також передбачає і закріплює оці рамки, ці межі діяльності комісії, яка розглядає питання надавати чи відмовляти у наданні відстрочки. Про що йдеться? За наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, крім заброньованих та посадових осіб, які зазначені у відповідних пунктах додатку п'ять, особисто подають на ім'я голови комісії районного Т Ц К заявою за формою з додатком номер чотири, до якої додаються документи, що підтверджують відповідне право, або копії цих документів, які засвідчені в установленому порядку. Простими словами, зазначення у пункті шістдесятому особисто подають. Практика наступна. Суди, в тому числі касаційної, апеляційної інстанції, говорять, що особисте подання заяви також може реалізовувати шляхом поштового відправлення на адресу територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На жаль, практика правозастосування є різною і не завжди територіальні центри комплектування саме так розуміють цю норму. З іншого боку, в відповідні зміни, які нещодавно були внесені до пункту шістдесятого відповідної постанови, також вносять певне замішання і неоднозначне розуміння ситуації. Йдеться про те, що вимагається під час подання заяви від військовозобов'язаного пред'явлення військово-облікового документа чи військово-облікового документа в електронній формі. Пункт шістдесятий говорить, що військовозобов'язаний пред'являє цей документ. Багато юристів вважають, що зазначення «пред'являє» автоматично розуміється, що це особа має особисто здійснювати. На моє переконання, за такою самою аналогією можна до заяви про надання відстрочки також додавати військово-обліковий документ і надсилати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тому що це є належна форма повідомлення про право, це є належна форма пред'явлення чи надання відповідно військово-облікового документа того чи іншого військовозобов'язаного. І що робить комісія? Комісія, коли отримує заяву, ця заява про надання відстрочки повинна в обов'язковому порядку бути зареєстрована, комісія здійснює розгляд. Отже, комісія насамперед вивчає отриману заяву та підтверджені документи, оцінює законність підстав для надання відстрочки за потреби, готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації про те, чи має заявник право на, на відстрочку, чи не має, або навіть може використовувати інформацію з публічних реєстрів. В ситуаціях, коли відповідна комісія має сум'яття або невпевненість у прийнятті рішення, вона може відповідно скерувати запит до того чи іншого органу для отримання чи підтвердження тої чи іншої інформації, того чи іншого факту. І, що дуже важливо, на комісію покладено обов'язок. Люди часто це положення не дочитують до кінця і не вимагають в розумінні пункту шістдесят в відповідних комісій при тер-, при територіальних центрах комплектування дій. Комісія зобов'язана розглянути отримані заявою документи протягом семи днів. Надали заяву, надали підтверджені документи. Має бути розглянута відповідна заява, сім днів має бути рішення надати, відмовити чи продовжити термін розгляду заяви у зв'язку з необхідністю отримання відомостей з інших реєстрів, які підтверджують інформацію чи підтверджують право на відстрочку. У разі, коли, для прикладу, в особи військовозобов'язаного є відповідне право, але є необхідність уточнити дані з іншим, з інших реєстрів чи з реєстрів актів цивільного стану. Для прикладу, чи справді військовозобов'язаний перебуває у шлюбі, чи цей шлюб не є розірваний, і так далі, і так далі, то в таких випадках можуть надсилатись додаткові запити. Отже, у разі, коли комісія надіслала запити до тих чи інших органів державної влади для отримання інформації, строк розгляду цих документів, які підтверджують це право, не перевищує п'ятнадцяти календарних днів. Коли ж комісія не отримує на свої запити відповіді, тоді, звичайно, це має бути зазначено у протоколі, і рішення приймається на підставі тих документів, які подав військовозобов'язаний. І якраз про прийняте комісією рішення повідомляється у спосіб, який зазначений військовозобов'язаним, чи на електронну пошту, чи засобами телефонного зв'язку не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення відповідного рішення. Часто в комісіях, які розглядають питання про надання відстрочки, бувають ситуації, або, на жаль, це стало такою звичною практикою, що відстрочки не нададуть доти, або рішення про надання відстрочки не буде прийнято доти, поки військовозобов'язаний не пройде медичний огляд на визначення ступеня придатності. І так і зазначають у повідомленнях про відмову у наданні відстрочки.
Відповідна заява не підлягає розгляду або комісія відмовляє у розгляді цієї заяви у зв'язку з тим, що військовозобов'язаний не пройшов медичного огляду на визначення ступеня придатності чи інших якихось ситуацій, інших причин, які не зовсім відповідають вимогам чинного законодавства. Маємо додаток номер п'ять до постанови п'ятсот шістдесят, який визначає вичерпний перелік документів в тій чи іншій ситуації, які мають надаватись військовозобов'язаним для підтвердження права на відстрочку. Цей перелік структурно побудований таким чином, що кожна підстава, яка наявна, про яку йдеться у статті двадцять третій закону про мобілізацію, детально розписана, а які ж потрібно подати документи військовозобов'язаному, щоб підтвердити своє право на відстрочку. Для прикладу, пункт третій статті двадцять третьої у разі наявності в військовозобов'язаного трьох і більше дітей до вісімнадцяти років на утриманні. І в таких випадках додаток номер п'ять говорить про, про те, що потрібно надати, очевидно, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб з матір'ю, чи, для прикладу, інші документи, які підтверджують проживання дітей з матір'ю, чи, дуже цікава річ, рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні, а таке рішення апріорі саме по собі неможливе, неможливе в реалізації ем, отримання в процесуальному порядку. Тобто маємо відповідне положення, маємо ніби вичерпний перелік документів, і можуть траплятись випадки, коли особа має на утриманні троє і більше дітей від різних шлюбів, немає заборгованості по сплаті аліментів, а від неї вимагають додатково, для прикладу, ці ж рішення суду, які неможливо отримати, звернувшись до відповідного суду. Це є колізії, це є певні недоречності в реалізації цих норм, але насправді на таких простих ситуаціях справді є військовозобов'язаний, справді має на утриманні троє дітей. Справді, цих троє дітей не досягли вісімнадцяти років. Справді, він здійснює утримання і забезпечує їх виховання і, і, і інші способи реалізації ним своїх обов'язків. Але йому кажуть, вибачте, тут ви ще маєте щось донести чи додати. Хоча, коли мова йде про наявність трьох і більше дітей, але в одному шлюбі, в таких випадках, звичайно, працюють норми електронної взаємодії різних реєстрів і автоматичного надання відстрочки. Наприклад, є ситуації, коли ем, стосується питань е, визнання особи недієздатною і призначення опікуна. Це є підставою для надання відстрочки за пунктом десятим частини першої статті двадцять третьої. В такому випадку Додаток номер п'ять каже, що військовозобов'язаному треба додати рішення суду про визнання особи недієздатною і призначення його опікуном. Інших документів не потрібно подавати. Чи ситуація, коли йдеться про пункт дев'ятий, тринадцятий, чотирнадцятий, здійснення догляду за одним з своїх батьків чи родичів, і також додаток номер п'ять визначається перелік документів, вичерпний перелік документів, які надаються до територіального центру комплектування, до відповідної комісії, яка має прийняти рішення про чи надання, чи відмову у наданні відстрочки. Останнім часом також багато запитують людей про можливості отримання відстрочки для осіб, які зникли безвісті, чи осіб, які перебувають у полоні, тобто близьких родичів цих, цих осіб. І тут маємо також новації і перелік, який визначений у додатку номер п'ять, говорить, що додаються документи, які підтверджують родинний статус, і додається витяг з Державного реєстру зниклих безвісті, і чи документи, які підтверджують факт загибелі чи смерті військовослужбовця, в тому числі сповіщення або копія акта службового розслідування чи витяг наказу про виключення із списків особового складу військової частини. Це є е, документ, який, яким мають керуватися комісії. І якщо комісія придумує або знаходить якісь необґрунтовані підстави для відмови у наданні відстрочки, безумовно, це є незаконно, безумовно, в таких випадках потрібно оскаржувати у встановленому порядку повідомлення про відмову у наданні відстрочки від призову. Як виглядають ці рішення, як виглядають ці документи? Отже, маємо додаток шість. Так виглядає довідка про надання відстрочки. Кожен військовозобов'язаний в період дії правового режиму воєнного стану у разі наявності законних підстав для отримання відстрочки має мати такий паперовий документ – довідку про надання відстрочки. Коли ж немає підстав для надання відстрочки, коли ж відсутній повний перелік документів, які подані військовозобов'язаним, в таких випадках Т Ц К та С П готує повідомлення про відмову у наданні відстрочки. І особливість цього повідомлення полягає в тому, що має бути максимально чітко, максимально обґрунтовано надано пояснення, чому комісія прийняла рішення відмовити у наданні відстрочки. І, безумовно, в таких випадках складається протокол комісії про розгляд того чи іншого питання щодо надання чи відмови у наданні відстрочки, і ці протоколи також повинні бути обґрунтованими. Комісії при територіальних центрах комплектування не, не мають шукати бюрократичних перешкод, перепон, якихось моментів для того, щоб громадянин, для того, щоб військовозобов'язаний за наявності справді законних підстав для отримання відстрочки не міг реалізувати своє право для отримання відстрочки. І з цього приводу також маємо багато, багато судових рішень, судової практики про скасування цих повідомлень про відмову у наданні відстрочки. Зазвичай суди говорять, що комісія, маючи повноваження додатково перевірити інформацію чи через реєстри, чи, чи шляхом надсилання відповідних запитів, не робить цього і формально підходить до виконання своїх прямих безпосередніх обов'язків прийняття рішень. Чи в інших випадках, для прикладу, надає відповідь у вигляді відмови без встановленої форми, яка визначена у додатку сім, тобто простим листом. Для прикладу, повідомляємо вас, що вашу заяву розглянуто, підстав не вбачаємо, можете звертатись до суду. Такі випадки, на жаль, також трапляються і, безумовно, у тих військовозобов'язаних, у кого є відповідне право, це право потрібно доводити, його наявність, реалізовувати його у встановленому порядку. Особливість ситуації, коли комісія територіального центру комплектування та соціальної підтримки розглядає заяву про надання відстрочки, полягає в тому, що особу за період або під час розгляду відповідних документів, відповідної заяви не може бути мобілізовано. Про це йдеться у пункті шістдесятому постанови п'ятсот шістдесят від шістнадцятого, від вісімнадцятого, перепрошую, травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, до ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу на особливий період. І відстрочка від призову на військову службу на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлених указом президента. У разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу військовозобов'язаному продовжується автоматично, але не більше як до часу настання обставин, за яких особа втрачає право на відстрочку. Така складна конструкція насправді означає те, що якщо в особи військовозобов'язаного наявна інвалідність, то строк дії відстрочки буде тривати до строку закінчення ем, дії відповідного, відповідної довідки МСЕК чи іншого документу, який підтверджує наявність в особи інвалідності. Чи ситуація, коли в дітей, в військовозобов'язаного є троє більше дітей, то, очевидно, до досягнення вісімнадцятирічного віку найстаршою дитиною будуть наявні відповідні підстави. Також відповідна постанова п'ятсот шістдесят надала відповіді на питання, наскільки продовжуються відстрочки науково-педагогічним працівникам, студентам чи іншим категоріям, іншим категоріям військовозобов'язаних. Коли йдеться про ситуації з особами з інвалідністю, то ем, такий строк надання відстрочки не може бути більшим, ніж дванадцять місяців. Коли, для прикладу, йдеться про студентів, надається на семестр, але не більше, ніж на шість місяців. Коли йдеться про осіб, які є викладачами, науково-педагогічними працівниками, то до завершення навчального року, але не більше, як до часу, коли настануть обставини щодо, наприклад, звільнення особи, яка мала право на відстрочку, чи, чи інших, чи інших моментів. Загалом, якраз ці, ці речі, вони врегульовані, вони детально описані, але найважливіше, щоб це, цю постанову, ці положення уважно і читали територіальний центр комплектування, і максимально дотримувались їх при прийнятті рішення надати, відмовити. Відмовити, значить обґрунтувати, чому відмовити, навести відповідні доводи, відповідні об'єктивні, неупереджені дані про неможливість реалізації того чи іншого права. І, звичайно, є ситуації, коли немає можливості в комісії чи, чи інші моменти отримати відповідну інформацію. Постанова п'ятсот шістдесят врегулювала і дала відповідь на це питання. Тобто не повинен територіальний центр комплектування і відповідна комісія одразу ж приймати негативне рішення. Вона повинна об'єктивно і ґрунтовно розібратись в підставах, відповідних документах, можливостях додання документів для прийняття рішення. Рішення законного, рішення обґрунтованого. Про що йдеться? Отже, у разі неможливості, для прикладу, провести перевірку наявності військовозобов'язаного підстав для відстрочки від призову, чи, для прикладу, через єдиний реєстр, чи інших державних реєстрів, тоді військовозобов'язаного Т Ц К повідомляє чи телефоном, чи електронною, чи поштовим зв'язком про необхідність надання відповідних підтверджених документів для продовження відстрочки. Тут важливий нюанс – первинне надання відстрочки і продовження відстрочки. Коли комісія територіального центру комплектування не має повного пакету документів, або їй потрібні ще якісь додаткові підтвердження, дійсно вона має обґрунтоване право письмово звернутися до військовозобов'язаного і просити його надати ці підтверджені документи для прийняття рішення. Звичайно, в межах, які встановлені у додатку номер п'ять. Ну не може комісія територіального центру комплектування вимагати документів, які апріорі не передбачені у додатку номер п'ять. В таких випадках важливо вимагати завжди обґрунтування і письмові документи, які підтверджують ті чи інші обставини. У разі ухвалення комісією рішення про відмову про надання відстрочки, особа підлягає мобілізації і направляється на медичний огляд для визначення ступеня придатності до військової служби. Цікава ситуація. Військовозобов'язаний має право на відстрочку, він не додав щось, або комісія вважає, що недостатньо відповідних документів, вона приймає негативне рішення, тобто відмовляє у наданні відстрочки, і фактично військовозобов'язаний стає особою, яка підлягає мобілізації, але йому надано право оскаржувати відповідне рішення, вже будучи в статусі військовослужбовця. Звичайно, проблемність правової конструкції полягає в тому, що навіть скасування цього рішення не завжди означатиме те, що особа зможе звільнитись з військової служби. Ми говорили про підстави, ми говорили про відмо-, варіанти відмови у наданні відстрочок від призову. Що потрібно знати? Насамперед, є стаття двадцять третя, є постанова п'ятсот шістдесят, є додаток номер п'ять, де визначено перелік документів. Якщо ви маєте право, реалізуйте це право. Надавайте відповідні документи, в належний спосіб звертайтесь до Т Ц К і вимагайте дотримання територіальними центрами комплектування положень, які стосуються порядку проведення призову. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».